Виступи місцевих колективів, танцювальні батли та знайомство з новими книгами. Так в Івано-Франківську відзначили День молоді. Напередодні свята у місті відбулися різноманітні заходи, які об'єднали юних активістів і творчі ініціативи. Наша Ольга Нестерук продовжить.
Захід, який об'єднав творчість, енергійність і натхнення. До відзначення Дня молоді в Івано-Франківську долучились одразу кілька місцевих колективів.
В основному це аматорські колективи, люди на добровільних засадах. Після роботи приходять, співають українських пісень, приводять дітей у наші гуртки. І сьогодні прекрасний колектив з Чукалівки виступав танцювальний, з Радчі танцювальний колектив дитячий, доволі потужний, який вже об'їздив майже всю Україну.
Одразу три номери на літній сцені парку Шевченка представив танцювальний колектив із села Радча «Калинонька».
Насправді зараз дуже важливо, що проводились такі свята, тому що потрібно розвивати нашу українську культуру. І хто, як не молодь, буде це розвивати і показувати цю культуру. І завжди, коли є такі заходи, ми завжди стараємось брати в них участь. Ми дуже відомий колектив на Франківськ, і ми ніколи не відмовляємо, ми завжди стараємось допомогти. І сьогодні ми теж вирішили доєднатися до цього казкового заходу.
Танцювальний батл – ще одна атракція заходу.
Наша позиція така, що саме український танець, українська пісня, українська культура, вона є неймовірно важливою, особливо в час війни. Тому що коли ми десь спостерігаємо таке, що коли росіяни захоплюють наші території, вони викорінюють все українське. А ми хочемо, так як ми департамент культури, максимально через українську культуру популяризувати все українське.
Долучились до відзначення Дня молоді і працівники місцевої бібліотеки.
Пропонуємо нашим молодим читачам дуже багато і підліткової, і молодіжної літератури, і про йогу для здоров'я життя, і, звісно, для якихось мудрих висловів Бруно Ферреро також. І, звичайно, література для підлітків.
А для наймолодших гостей заходу підготували майстер-клас.
Свято молодіжне і мирне, тому ми хочемо такого голуба миру з дітками робити. Вони і клеють, і розмальовують його. В часі, в якому ми зараз живемо, ми настільки загрузли у тих проблемах і в тому негативі, що щось потрібне для душі завжди, щоб ми мали позитив, звідки черпати, щоб далі жити і боротися.
Мав захід і благодійну мету – збирали кошти на потреби наших захисників.
Люди долучаються до збору на Збройні Сили України. І я щиро дякую всім, хто вносить свою лепту, тому що це не стільки допомога нашим воїнам, як перш за все це собі. Для того, щоб ми могли жити в українській державі, для того, щоб ми могли жити в нашому рідному місті, говорити своєю рідною мовою. Це дуже важливо.
Також усі охочі наприкінці заходу мали змогу долучитись до перегляду українського кіно «Просто неба».